Якщо ти тільки плануєш відкрити заклад або відкрив і не знаєш, як порахувати кількість клієнтів або гостей в твоєму сегменті, в якому ти працюєш, даю тобі лайфхак, як це можна зробити. Ідеш в найближче, найпопулярніше місце в твоєму сегменті. Ну, наприклад, в найкращу кав'ярню, якщо ти працюєш в бізнесі кав'ярень. Просиш в кінці робочого дня обов'язково видати тобі чек з твоїм замовленням. І в чеку зверху буде вказано, скоріше за все, кількість клієнтів, кількість середніх чеків, які були в цьому закладі протягом всього дня. Наприклад, 366 чеків на кінець дня за півгодини до закриття. Таким чином, ти можеш для себе в середньому зрозуміти, скільки в твоєму сегменті в кав'ярнях гостей відвідує щодня такого типу заклади. Сподіваюся, ця інформація тобі корисна. Продовжуємо далі.